У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки презентували англо-український словник ділової людини. Його розробили викладачі кафедри практики англійської мови під керівництвом Надії Городь.
Успіх ділових контактів та переговорів багато в чому залежить від того, наскільки співрозмовникам вдається донести необхідну інформацію та зацікавити партнерів. Для вітчизняних бізнесменів особливо важливо говорити правильно, коли діалог ведеться англійською. Полегшити спілкування покликаний англо-український словник ділової людини.
Над цим словником ми працювали мало не 10 років, бо не так просто укласти от саме такий специфічний словник, призначений для підприємців. Багато треба словників перевернути, шукати еквіваленти, шукати тексти, читати, що цікавить зараз наших бізнесменів. Тут нам спонсором відгукнувся фонд Ігоря Палиці. Ось і завдяки їхній підтримці ми видали цей словник.
У виданні майже 80 тисяч слів. Також тут вміщено багато фразеологізмів, приказок та прислів'їв, покликаних пожвавити ділове спілкування.
Перелік резюме і ділових документів, зразків і шаблонів, я вже про це говорила, важко переоцінити його значення для неносіїв мови, для тих людей, які зацікавлені у тому, щоб грамотно спілкуватися англійською мовою не лише на розмовному рівні, але й правильно моделювати документи діловою англійською мовою.
Всі, хто будуть користуватися цим словником, вони відчують ту душу, ту частинку нашої душі, яка була вкладена в цей словник.
Наразі видали 100 примірників словника. Частину з них передали бібліотекам і школам Луцька.